Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, сердечно вас вітаємо на наших зборах третього Василіянського чину. Дуже важливо, що ці збори знаменують нашу причетність до спільної справи. А ця спільна справа – голосити істину Святого Євангелія і свідчити про дію у нашому житті Святого Духа, щоб ми з вами стали теж місіонерами ненароком, навіть тоді, коли ми спеціально не промовляємо і не хочемо спеціально нічого робити для того, щоб людей навертати, маємо стати таким образом, як були перші християни. Коли оточуючі звертали на них увагу, то казали один до одного: дивіться, як вони любляться між собою. І оця любов перших християн спонукала людей, які ще не були християнами, до них прилучатися, приєднуватися, приймати хрещення і наслідувати Ісуса Христа. Для того, щоб наслідувати Ісуса Христа і бути оте, що ми назвали апостолами ненароком, то нам треба заглиблюватися у наше серце і робити висновки про наше життя. Але також і про те, як Господь Бог влаштував цей світ, щоб ми з вами постійно перебували в істині. Сьогодні ми з вами прочитали уривок зі Святого Євангелія, 16 глава Євангелія від Матею, від 20 до 28 вірша. І там Ісус Христос виявляє своїм учням дуже важливу обставину. Він каже так: йому треба йти в Єрусалим і там багато страждати від старших первосвященників та книжників, і бути вбитим, і на третій день воскреснути. Бачимо, Ісус Христос не говорить гіпотетично, що, можливо, це може статися. А Він говорить про це як про необхідність. Йому треба там бути, і Він мусить це зробити, і це необхідно з ним станеться.
А такі розмови і в тогочасному суспільстві, і в нашому, вони дуже прикрі, і людей бентежать, і люди уникають розмов про терпіння, про страждання і смерть. І саме тому до Ісуса Христа підходить апостол Петро. Дорогі сестри і браття, не треба себе обманювати словами, що Ісус Христос ще там згадав, що йому треба на третій день воскреснути. Ми всі знаємо про Воскресіння, вже протягом тисяч років Церква Свята вірить у Воскресіння мертвих, але коли між християнами часто заходить справа про відповідальність, про смерть і про Воскресіння, то мало хто оживляє цю віру і пристосовує на щодень. Ісус Христос говорить про терпіння і про смерть, і апостол Петро йому звертає увагу. І то спокійно, тихо, відвівши його на бік. Пожалій себе, взиває апостол до нього, нехай це не станеться перед тобою. Тобто, дорогі сестри і браття, апостол Петро пропонує Ісусові Христу, щоб Він зробив усе, аби уникнути терпіння і смерті. І це дуже навіть по-людськи. І ми так само можемо одні одним такого бажати. Але Ісус протестує проти цього, відкидає турботу Петра, робить зауваження йому, каже, ти думаєш не про те, що Боже, а про те, що людське. І тим самим, дорогі сестри і браття, він для нас починає розрізняти. Виявляється, є Божий план, а є людські уявлення. І вони не однакові. Ісус Христос протиставляє Боже людському. І Він розповідає про хрест. В Старому Заповіті вони знали значення хреста, тому що це була шибениця. І засуджені на смерть брали, їх принижували тим, що вони несли хрест. Але Ісус Христос життєві терпіння порівнює до хреста. До несення, до такого приниження.
Ісус Христос до шибениці приниження порівнює життєві негаразди. І каже, хто хоче спасти своє життя, той його погубить. А хто своє життя погубить ради мене, не просто погубить, а погубить ради мене, той його знайде. Каже, нехай кожний зречеться самого себе, візьме хрест свій і йде за мною. Дорогі сестри і браття, якщо ми читаємо і старий, і новий заповіт, то ми бачимо одну дуже цікаву закономірність. Закономірність полягає в тому, що світ і все, що у світі, воно шукає Бога. Але воно шукає якогось такого Бога, який має в усьому сприяти. Тобто сам світ собі видумує богів. І коли Бог звертається до світу, то ті, що у світі, починають Бога заперечувати і від нього втікати. І тепер дивіться, що стається. Візьмемо Авраама, батька нашої віри. Батько нашої віри Авраам, він не мав своєї землі. Двічі він терпів голод, тікав до Єгипту. Двічі мусив обманювати у страху, що його можуть вбити, він мусив обманювати тих, які його приймали. Він мусив воювати. Він дуже довго чекав на дитину. Він мусив принести дитину в свою жертву, але добре, що ця жертва відбулася лише в серці, а не наяву. І так у чужині він помер. Його внук Яків. Він пережив смерть улюбленої дитини, пережив голод, пережив багато різних терпінь. Ми бачимо Мойсея, якого Бог покликав. Він пережив сумніви, напади, бунти і сам не увійшов у обіцяну землю. Маємо великого пророка Іллю. Ціле його життя – це життя гоніння. Його постійно переслідували. Він тікав, він плакав, він мучився, він сумнівався, кажучи: Боже, напевно, я один лише лишився, що вірю у Тебе.
Візьмемо інше, які пізніше були пророки, були судді, були царі, а постійно вони зустрічалися з якимись труднощами, перепонами, терпіннями, страхом і смертю. І тепер, коли Ісус Христос обирає апостолів, Він теж каже: я вас зроблю рибалками людей. А каже, вас будуть переслідувати, вас будуть гонити. Кожен, хто вас вбиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові. Коли ми читаємо історію вже не зі Святого Писання, історію нашої церкви, ми побачимо, що в календарі найбільша кількість святих – це святі мученики за віру. Але навіть і ті преподобні і праведні, які були, вони завжди зустрічалися з труднощами і переслідуваннями. Іншими словами, Ісус Христос каже: зберігати і плекати віру не буде легко. Християнином не так легко бути. Тобто, не те, що це якась такі труднощі, що їх не можна осягнути у цю Христову віру. Можна осягнути, але завжди будуть виникати труднощі і перепони. Треба буде свідчити ціною власного життя і добробуту. Треба буде свідчити ціною власного добробуту і навіть здоров'я чи життя. Дорогі сестри і браття, тепер ми собі задаємо питання. Звідки у християн взялася оця думка, що християнам усе має бути сприятливе у житті? Звідки відчай, коли вони зустрічаються з нерозумінням, несприйняттям або якісь інші проблеми, хвороба чи ще щось, звідки то з'являється оцей відчай і уявлення, що Бог нас, напевно, покинув і нас карає? Цього немає ні в Старому Заповіті, ні в Новому, ні в науці церкви, але присутнє у християн. А якщо воно присутнє у християн, то треба з цим, скажімо так, духовно боротися. І нездорові думки і переконання усувати зі свого життя, щоби свідчити істину Христового Євангелія, треба зі свого життя усувати нездорові думки і переконання. І нездорова думка полягає в тому, Що Господь Бог сотворив і покликав людей для того, щоб в них не було жодних проблем на цій землі. Але, як ми неодноразово вже повторювали, що проблеми від проблем відрізняються. Будемо, дорогі сестри і браття, щирі і відверті. Проблеми відрізняються від проблем, і деякі проблеми люди радо долають і труднощі радо на себе приймають. Спокійно, охоче, ми би могли сказати. Я перепрошую, що я це скажу, але, наприклад, депутати, які вирішили вкрасти бюджет. Це ж не просто так, вони мусять домовитися. Вони знають, що їх можуть переслідувати, що їх можуть викрити. І вони вмикають нездорові різноманітні свої такі активності, лише для того, щоб домовитися, переконати одні одних, щоб дати людям, тим своїм колегам настільки переконливі аргументи, щоб всі погодилися, їх не виявили, не здали поліції. Потім все треба це так зробити якось. Вони для цього багато труду вони для цього дають. Або, наприклад, контрабандисти, які мусять знайти товар, його перевезти, домовитися з одними, з другими, від міліції, поліції втікають. На все це звертають увагу і беруть, на себе беруть оці труднощі. І вони беруть труднощі, приймають труднощі охоче. А це, що ми говорили не раз, як молоді мужчини, щоби виглядати гарно, йдуть у Львові до спортивних залів, щоб і займаються, і там піднімають і опускають залізяки різні. Ці залізяки важкі, але вони це охоче беруть. Тим часом попробуй їх, попроси, щоб вони на городі щось зробили або картоплю перенесли. Вони не хочуть, але охоче вони на себе приймають оці обов'язки і тягають залізо. А вже про моду і красу жіночу не треба й говорити. Як ми неодноразово згадували, високі каблуки у Львові – це велика небезпека.
Тому що криві вулиці, бруківка, і я дивлюся, ходять на високих каблуках. А то ж можна ногу зламати. То важко ходити, і вони цю трудність на собі несуть. А вже, щоб зробити брови або нігті, я думав, що то нігті швидше робиться, то 2 години. Треба сидіти кожний ніготь, воно то все, або й довше. І бачимо, люди терплять це. І тому в світлі того, що ми сказали, говорити багато про це, що от дуже багато терпінь у нашому житті, воно не зовсім виправдано. Тому що терпіння від терпіння відрізняються, бо багато терпінь, багато труднощів люди охоче приймають, тому що вони бачать у них засіб для осягнення цілі. Треба зрозуміти, що коли Господь Бог творив оцю землю, то Він їй завдав різноманітні закони. І в цих законах є також і відносини між різними частинами світу. Дорогі сестри і браття, землетруси стаються не після того, коли люди згрішили. Вони стаються внаслідок зіткнення тектонічних плит. Там стаються землетруси. А те, що люди в тих районах живуть, то вже інша справа. У Туреччині недавно був землетрус, загинуло багато людей, але сказали, чому загинуло багато людей, чому багато було руйнацій. Тому що люди, які будували, вони сказали собі, та то вже давно тут не було землетрусу, нічого не станеться. І вони нехтували правилами будівництва там, де бувають землетруси. Тому давали слабший бетон, слабші конструкції, на всьому економили, на всьому економили. І коли прийшла проблема, тоді будинків багато зруйнувалося. В Івано-Франківську, мені пригадується, коли в 2008 році була велика вода, повінь велика, то затопило велику частину багатоповерхівок і приватних будівель. А чому затопило? Виявляється, що там затопляло завжди, але 40 останніх років ні. І люди подивилися, о, вже давно не було, то значить вже ніколи і не буде. І почали будувати будинки там, де була небезпека.
І тому багато будинків затопило і зруйнувало. Але, дорогі сестри і браті, все це називається фізичне зло. Але ми тільки умовно називаємо це злом і можемо сказати, що зла як такого фізичного не існує. Тому що фізичне зло – це брак добра. Там, де забракло добра, ми це називаємо злом. І ми живемо в такому світі, який має різні фізичні стани, але також і недоліки. І тому в них бувають і буревії, і потопи, і землетруси, і багато інших природних явищ. І звірі з'їдають одних звірів, інших звірів з'їдають. І немає такого, щоб котрась пташка хотіла, щоб її звір впіймав і з'їв. Постійно відбувається якась боротьба. І ми в тій боротьбі насаджені. Але буває ще інше зло, яке називається моральне зло, але воно походить від свобідної волі. Дорогі сестри і браття, Бог найбільше зробив людину подібною до себе через те, що дав їй свободу. І людина свободою може зловживати. А це моральне зло – це тоді, коли людина, вона ніби бажає зробити добро, але знаючи, що чинить лихе, все одно до нього пристає. Зрада, ненависть, гнів та інші негативні стани людської душі. І ми також живемо в цьому світі, в якому все це можливо. І не треба дивуватися, що зло у світі існує. Тільки треба завжди дивитися, що не все зло однакове. І не треба думати, що ми коли-небудь побудуємо світ, в якому не буде зла. Але що найважливіше у нас? Спокійно сприймати те, що називається фізичним злом. Бо то люди нарікають, ой, тепер завелика спека. Потім, як буде холодно, будуть на холод нарікати, потім ще щось. А воно є так, як є. А інша справа – моральне зло. І дуже важливо дивитися за чим, щоби ми в собі, в серці не плекали моральної злоби. Що треба зрозуміти? Бути спокійними і байдужими до зла фізичного Але дуже важливо не прилучитися до зла морального. І тому фізичне зло ми з вами переживаємо так, як воно є. Сьогодні війна. І багато людей постраждало внаслідок війни. Ми зустрінемося з багатьма людьми з інвалідністю. І ми нічого не можемо зробити для тих, які мають замість ніг або рук протези. І до цього треба поставитися спокійно і подивитися, що ми можемо допомогти. Але ворог також плекає оцю моральну злобу, бо він хоче вбивати, він хоче знущатися. Дуже важливо, щоб ми не були подібні до ворога. І ворога як тільки можливо усували зі своєї землі. Наприклад, сьогодні не можна плекати ті, ми кажемо, наративи, думки і всі ті ідеї, які підкидає ворог. Не можна слухати російську музику, російські ідеї не можна слухати. Витравити це зі себе так, щоб більше не було. Бо це сьогодні моральне зло. Колись була війна у Хорватії, між Хорватією і Сербією. Я був свідком закінчення цієї війни і перших років після війни. Наскільки у Хорватії все сербське усувалося. Тільки для того, щоб вони стали більше свідомі своєї народності, своєї віри, своєї церкви. Пройшло 20 років. Тепер курсує поїзд у Сербію, літають літаки і навіть торгівля йде. Але ті живуть собі своїм життям, а оці своїм життям. Вони можуть між собою спілкуватися, але немає такого, щоб котрийсь хотів над іншим домінувати і над ним знущатися. Може, пройде час, хоча кажуть, чим довше триває війна, тим довше той буде час, коли нормалізуються якісь стосунки, але одні повинні жити своїм життям, інші своїм життям, дорогі сестри і браті. І ось у третьому чині наше завдання і наша причетність якраз стосується цього. Плекати правильне уявлення про те, як Бог світ сотворив, що таке у світі добро, що таке зло, розрізнити моральне зло від фізичного і приймати Божі плани, а не будувати якісь свої плани, які від Божих відрізняються або з Божими розходяться.
І це щоденна праця. Крупинка за крупинкою має падати у наше серце Боже Слово, а ми маємо звикати до Божих планів, своє залишати. А виявляється, що Божі плани – то всі оці труднощі терпеливо прийняти. Тобто прийняти так, як вони є, не робити з цього проблем. А проти морального зла, особливо в нашому серці, боротися, щоб моральне зло, моральні задуми, гнів, лінивство, ненависть, заздрість, зрада, щоб вони не зроджувалися у нашому серці. Нехай Господь рясно благословить усіх нас на цьому шляху, щоб ми справді глибоко переживали свою причетність до Василіанського чину і щоденним життям і працею свідчили істину Христового Євангелія. Хто хоче спасти своє життя, той його погубить, а хто погубить своє життя ради Ісуса Христа, той його віднайде. Слава Ісусу Христу!